Треба знов їхати. Боже мой, яка машина? Це моя мрія. Це моя мрія, якась величезна машина. Я зараз попробую напроситися з цієї людини. Боже, Павло Миколаївич, Павло Миколаївич.
Воєнний! Воєнний, куди тобі, воєнний?
Ви знаєте, якщо Зібров, то по ідеї треба на Хрещатик. Но на Хрещатик переповнено, Павло Миколаївич, мені треба додому.
Ага. Ну, давай.
Давайте ви мене додому.
Додому.
Везіть мене додому.
Ну, ладно. Недорого.
Я в цьому впевнений. Павло Миколаївич, реально це моя мрія. Такий автомобіль, як у вас є, величезний.
Здоровий.
Так.
Тут зазвичай я вожу дівчат. Дівчат.
То ви самі їздите і...
Ні, ну дівчат балетних своїх.
Во.
Бек-вокалістку, троє дівчат, балерін красивеньких, ти розумієш, да?
Тому вам треба така величезна машина.
А тут не треба. Упакував їх собі спокійненько. Упакував, да?
Угу.
От всі вони туди повертають, що ми ніде не порушили нічого. Тож штраф, якщо мені будуть виписувати, я скажу, це цьому воєнному виписуйте.
Хорошо, домовились.
Да?
Павло Миколаївич, а ви пам'ятаєте, коли ви отримали своє посвідчення водія?
Ну що?
Це дуже давно вже було.
Та, то вже давно було. Перша машина в мене був «Жигуль», четверта модель. Мене вчив Валерій Астахов, заслужений артист України, ведучий «Золотий гусак», це, знаєте, відома людина.
Угу. Та.
Вот. Валерка був у мене за водія, за помічника, за конферансьє, за адміністратора, ну, словом, людина-оркестр. І він каже: Павло Миколаївич, тобі вже 35 років, ти що, не було машин, давай купимо. Купили машину, а ти вмієш водій? Не вмію, я тебе навчу. Субота, неділя будемо робити з тобою на Подолі, там тихо, спокійно, нікого немає, тебе буду вчити вправи.
Угу.
Отак за 2 дні він мене навчив. От, і перші гастролі після мого навчання в місто Гусятин.
Угу.
І їдемо в Гусятин, це Тернопільська область, осінь, золота, він за кермом, я досвідчений.
Угу.
Вот, і вже доїжджаємо буквально 2-3 кілометри до Гусятина. І він каже, може ти сядеш, покажеш, тут уже прямо на пригорочок, а як там? Я говорю, ну давай, що, сяду за кермо.
Або може все-таки так, як ви пропонували, бачите, щось пробка, Павло Миколаївич.
Що, та пробка, ну давайте тоді ми, давайте поїдемо.
Да, давайте тоді. І так, як ви пропонували, я так розумію.
Да, давайте по-другому.
Угу.
І от я сів за кермо 2 кілометри, проїхав метрів 100, попадаю в яму, і в нас викидує з тої ями, ми перевертаємося двічі і стаємо на ноги.
Угу. Угу.
Двері в нас викинуло з машини, мене і Валерку, Валерку в одну сторону, мене в другу сторону. Шибок немає, дверей поламались, вікна вибиті, ми мордою прямо в ріллю, мордою в ріллю погорали, дивимося, ще їх горять два хлопці з трактором.
Ага.
Зараз ми Да.
Зробимо паузу, не будемо підслуховувати, хто дзвонить.
Так оце ж і викинуло нас в ріллю, рілля нас прийняла українська земля, мокренька, холодненька і така пухка. <laughs> Вот. Я єдине крикнув: "Астахов, ти живий, живий, ти живий, живий, що в тебе?" Говорю, та вроді палець там і носа збив, і палець поламав. Ну нічого, це таке, мізинчик.
Угу. А за кермом ви були чи він?
Ну да, це ж він мені дав за 2 кілометри до Гусятина, каже, я ж тебе навчив за 2 дня, можеш отут доїхати, я вже півка попів холодненького, жарко.
А. І після цього страху не було сідати за кермо?
Ні, все нормально, все отлично. Потім прийшов на курси, здав на курсах швиденько, повчив мене інструктор.
Угу.
Так що десь досвід вже років 30, там, скільки, 30 років досвід.
А то 2104 «Жигулі» — це ваша перша машина була, я так зрозумів.
Да, перша машина в 35 років, я її купив за $400.
Це ви її купили? Ого!
$400. Круто, великі гроші, дуже великі. А що ж ви думали?
А слухайте, а якщо я так зрозумів, що ви і по концертах, і по гастролях ви їздите самі разом зі своїм балетом, у вас за то машина велика, ні?
Ні. Ні, на гастролі треба артисту їхати з водієм, тому що на гастролі приїжджають, тебе зустрічають і проважають, і наливають.
Ну, змучений, я зрозумів.
Змучені — це одне приїхати. Якщо тут десь поряд, то проблем немає, ясно. А якщо десь трошки далеченько, то для того є водій.
Ні, недалеко. Я просто знаю, що ви дуже любите їздити і любите разом з балетом їздити.
Ну так.
І з звукачем, і все.
А хто з дівчонками не любить їхати? Молодими, стрункими, красивими. А як же? Це ж світа, світа, я король. А світа має бути красива, молода, талановита. От в мене мої дівчонки найталановитіші і найвродливіші.
Ну, красивіше, ніж Джонні Депп. Тобто зрозуміло, що мусять з вами дівчата їздити.
Ну так. Як ви пропонуєте, направо поїхати чи направо?
Да. Да, і ми так з вами так і вернемося.
Як ви скажете?
Чуєте, Павло Миколайович, а от коли ви за кермом їздите, там багато їздите, комічні у вас ситуації якісь такі були, що вас там працівники поліції зупиняли, там впізнавали, не впізнавали, якісь там знижки роблять, чи наоборот якісь там були?
Ну, а як? Да, поліція особливо знижки. <laughs>
Ну, бувають, от мені один з артистів розказував, коли, наприклад, в нього було порушення там, ну, умовно, на 2000 гривень, а вони кажуть, ну, давай ми тобі зробимо на 500.
На 500, да. Ну, нормально. <laughs> У мене було в давні часи, мені подарував один полковник мігалку дуже гарну, таку класно.
Це ж знижки. Угу.
Каже, ну як що? Ну ти ж Павло Зібров, на тобі, я тобі на день народження получили тут якусь імпортну, я тобі подарую.
Угу.
Можливо, тобі знадобиться. Ну добре, це років 20 назад ще було. І я пам'ятаю, що я їздив там в Миргород, десь на трасу виїжджаєш, ну, недалеко, там 100-200 кілометрів, і вночі повертаєшся.
Угу. Угу.
Я її ставив на дах, включав собі мігалочку, ну без сирени.
Угу.
І вона собі так освітлює дорогу, і по трасі йдеш, так нормально.
Угу. Угу.
І пам'ятаю, під'їжджаємо до КПП вже в Київ, зупиняє машина, от я з водієм був.
Угу. Угу.
А він так дивиться на мігалку, на водія, бачить, Зібров сидить, на, яка службова машина, яке відділення.
Ага.
А я спав, прокинувся, не розумію, яке відділення, що за відділення.
Музичне.
Да. Я кажу, Сьомий відділ. Я водій, сьомий відділ. А, все, козирнув сьомий відділ. Що воно було сьомий відділ міліції, не знаю. Ну, мабуть,
Це внутрішня безпека, я вам так відкрию.
якась внутрішня безпека.
Це серйозна штука.
Не перевіряв ні документи, нічого, морда ліца, як то кажуть, Павла Зіброва, значить, йому дозволено, мабуть, в нього є документи. Все. І так ми їхали певний період, ми так їздили, десь рік, мабуть, коли верталися вночі з якихось гастролів, на трасі ставили.
Ага.
Виїжджаєш в Києві, знімаєш, ясно.
Угу. Угу.
І було, але потім піймала нас служба, відповідно, кобра, чи кот, як там є, кобра, да?
Кобра була, да, спецзагін була, да.
Кобра така підняла. Вже в Києві ми заїхали, вони догнали, кажуть: Павло Миколайович, ну я вас дуже прошу. У вас є, чи, мабуть, немає, да? Я говорю, немає, чесно. Ну тоді знімайте, ну не треба дратувати народ. <laughs> От зробив мені зауваження старший лейтенант. Я зняв і все, і забув.
Ну ви якби з ситуації завжди виходите дуже по-хитрому. Треба було сказати, слухайте, це не мігалка, це світа музика.
<laughs> Дискотека, аварія.
Да.
Ну, без аварії, да, дискотека.
А ви за кермом, коли були, вас зупиняють? Було таке?
Да, ну зараз взагалі мій водій зараз на фронті, воює він, водій БТРа чи БМП, ну, словом, професійний.
І як реагують? Ага. Ні, я маю на увазі, як на вас реагують працівники поліції.
Нормально, ну, а що, я з ними вітаюсь обов'язково. Вітаюсь, якщо треба, бігом селфі зробили. Особливо, коли дівчата в формі стоять міліцейські, ну, так супер.
Ага.
Дивлюся в неї, і губки підведені, і очки підведені, і форма навіть іде, і ця підтягнута, а що ні? Ну, тут же кажу, селфі, давай селфі, до віконечка.
Це дуже класно, що вас не плутають.
З Іво Бобулом.
Ой, співпадіння, думаю, да, дивіться, от Мірзоян і Матвієнко їдуть.
Та, Мірзоян.
<laughs>
Така цікава машинка, яка в них?
Volkswagen.
Volkswagen. Гарний колір, такий жовтий.
Та, непримітний. Я за що просто говорю за комічну таку ситуацію, що вас не плутають, дуже класно, бо, знаєте, мені, та, вуса бренд гарніше, ніж Джонні Депп, і Олег Вінник не конкурент.
Вуса бренд, тому тяжко сплутати. Ха-ха-ха, Лешка Вінник.
Це 100%. Чому? Бо я ж кажу, були такі парадоксальні ситуації, я вам скажу, коли артист-співак, його зупиняють, він передає документи і кажуть, а, я вас десь бачив, ви футболіст.
Да.
Він каже, я ні, каже, я баскетболіст. Точно, вас згадав. І відпускали. І ми з того дуже сміялися.
Ну да, що морда ліца. Ні, помагаємо морда ліца, ну саме головне не нагліти. Не нагліти і не розказувати, ти зірка, блін. За кермом немає зірка ти чи не зірка. Ти учасник руху. Якщо ти робиш рухи якісь неподобні, да, чи порушуєш, то тобі зроблять як нормальній людині зауваження. І треба нормально її сприймати.
Зрозуміли, треба по-людськи себе вести абсолютно у всіх ситуаціях, і хто би ти не був. В першу чергу, ти людина. Якщо ти людина, ти маєш бути людяним. І тоді все буде гаразд.
Я пам'ятаю, років знову ж таки 20 там назад, не знаю, то дуже давно. Я їхав на КП за селом на дачу і, чесно кажучи, був ну, випивши, перед тим хильнув. Десь мене хтось все-таки умовив, як то кажуть, випити коньячку.
зайвого. І так запашок був. І на КПВД зустрів лейтенантик, каже: ой, Павло Миколайович, хоч ви і народний артист, але давайте я вас додому підвезу. Я говорю, та ні, я тут в мене 7 кілометрів по трасі, тут ні. Каже, ну мало ли що, не ви, так у вас. Давайте, сідайте. От сів, ззаді ще міліцейська машина, ще спереді, я не знаю, з мігалочками, мене додому підвезли хлопці.
Ага.
Сфотографувався, не сфотографувався, дав диски, підписав, відкритки підписав мамі, дружині. От, навіть грошей не взяли. Я говорю, так, ну не треба. Ну більше так не робіть. От. Все, мені було дуже соромно, соромно мені було страшенно, але я дуже вдячний, що вони от по-людськи до мене поставились, відвезли, щоб я, не дай Бог, не накоїв ніякої біди.
Суперова опція тверезий водій.
Так що після того я стараюсь не пити за кермом і вам не раджу, не потрібно.
Це супер, це супер. Народ, ми зараз ще поїздимо, щоб не відволікати нашого уважного водія від руху, а в кінці я вам зроблю висновок, який Павло Миколайович водій. Народ, що я вам скажу? Задоволення неймовірне, бо Павло Миколайович дуже щира, відверта, добра і дуже така радісна людина. Коли з ним поспілкуєшся, побачишся хоча б там на 30 секунд, ти заряджаєшся позитивом, <laughs> ну, як мінімум на півроку. Бачите, номера не скажу, але бачите чорну таку машину, бачите вуса бренд. Попросіться, скажіть, мені от кілометр, півтора, дві зупиночки, людина вам не відмовить і підвезе, і дуже порядно, дуже класно зарядить вас позитивом. Не соромтеся, Павло Миколайович, суперовий водій. Задоволення неймовірно, народ.
З вас 18 гривень.
Зараз по безналу не плачу.
Но військовим знижка, воєнним знижка. Військовим.
Зараз заплачу, тому мені треба виключати, Павло Миколайович, телефон.
Ні, так можна, я тобі навіть дам цей пайпас.
У мене PayPass.
Да, термінал, в мене є, да.
Термінал, да, ви ж мені дасте, тому то я ж прощаюся з людьми.
З дівчат точно не беру, навпаки, дівчатам доплачую. Хто сідає з дівчат, жінок, я доплачую, в мене вже гроші сьогодні закінчились, тому що вже троє дівчат і жінок я підвозив. Да.
Тому, народ, будемо прощатися, мені треба розраховуватися, а для цього треба виключити телефон. <laughs> Па-па, до зустрічі.
Па-па.